Пане, ніхто не шептали і
То наші не
Нашептали чи що?
говорили.
казали.
Але я думаю, що це щиро, він це раз вас погодився.
То ви хочете, щоб на мене пальцями в Києві всі євреї тикали, чи що? То, щоб в Києві всі пальцями?
Прошу. Пане, повільніше, повільніше, бо я записую. Так, давайте повільніше. Ви в Києві що хочете зробити?
Кажу, хочете, щоб на мене в Києві євреї всі пальцями тикали, сказав, що я тут 1000 гривень.
Не позориться, понімаєш?
Пане, які євреї не будуть тикати, не переживайте, які з Києва приїжджали євреї, все було нормально і розходилися. Так що, пане, з вас 957 і все, і розходимося.
Мили посуд, пішли додому, да?
Скільки?
957, пане. Пане, живе пиво.
Так а що? Ми там гривень на 300 наїли, що ви?
Дивіться, ви м'ясну тарілку, сирну тарілку та яловичина, яка смачна, я так
Де?
То це тільки 100 гривень.
старався.
Хто є?
Пане, я розумію, що, ну то чекайте, ви хочете сказати, то я розумію, що ви хочете сказати, так, ви все з'їли, нічого немає, сказати, ми нічого не їли, так.
Вже нічого нема, перевипуск. Курили ми.
І сказати, та які 1000 гривень, які ти це, а товариство так дійсно є, така гарна ціна.
Просто... Ну, я не знаю, мені здається, гривень на 300 ми хіба тільки наїли.
Пан, не знімайте, бо це компромат дуже дорого коштує. В єврейській кнайпі.
Я не їв.
А, пан спеціально не є, так?
Не казав.
Я у вас вчора був.
Пан вчора? Коли ще ви були?
Да, був.
Вечором?
Ні, ми зранку були. З
Каже, що йому гроші
Зранку?
самого ранку.
дали, пішов додому довольний.
Зрозуміло, пане зрозуміло. Добре, товариство. Ваші пропозиції тоді <clears throat> відносно нашого замовлення.
150.
Ні, пане, якщо дійсно так подумати.
Ну, 300 гривень, так, серйозно, 300 гривень.
Якщо серйозно, пане, то 300 гривень це ніякі рамки не може зійтися. 300 гривень це мало, пане. Але давайте ми якось оптимально призійдемося і на 850, я думаю, що ми можемо зійтися. Так, я думаю, що це саме раз.
Звідки гроші таких бідних студентів?
Та ви що, глянь.
Як, пане, звідки гроші таких бідних студентів, пане, та... Пан студент?
Так?
Конференційник? Державний?
Так, державно.
Державно.
Державний?
На шару. Я щоб на шару вчили.
Звичайно, пане, дивіться, пан стипендію получає, скільки студентів зараз ще така...
23,50.
Яке, пане, що 23,50?
Стипендія.
Ви які студенти? Якого закладу?
КПІ.
Не чув такого закладу?
Київський політехнічний інститут. Як це ти не чув?
А, Київський політехнічний інститут. Я думаю, що ви там непогану стипендію, то так чи інакше получаєте. Думаю, пане, 700, яке 23 гривні ви кажете?
700?
700, це за гривень вже 500 виходить, як мінімум. Це вже 705.
700 гривень пан тільки за пенсію, то є
700?
Пенсію, да.
получає.
Якщо за півтора року.
Ще пан получає 700, ще пан 700, 700 і в нас там...
За півтора роки, так?
Яке пане за півтора року?
Це не за один місяць.
Ну, я не знаю, наскільки я знаю, політехнічному получає стипендію державники, на які вчаться на стаціонарі 700 гривень стипендію.
Ну, то вам то знову мухи.
Ні, пане, це не мухи, це дійсно так є. Ні, пане.
350? Ну, нормальна стипендія.
350 це нормальна ціна, да, мені здається, за стейк.
Я думаю, що пане, за гривень 700, та як ваша стипендія, я думаю,
Смачно було.
Це дві стипендії.
що можемо зійти.
Я приїду наступного місяця, розрахуюся.
Ну, я думаю, 370 і, да, і можна вже розходитися.
Ні, пане, думаю, що на 700, ні, добре, на 600, 670 так ми можемо зійти.
670.
На 670.
Це щось дуже, дуже ви загнули.
Ні, пане, ми не загнемо. Я так само, як кажуть, маю брата студента, я так само його розумію прекрасно, так що, якщо товариство студенти, я так само прекрасно вас розумію.
Ну, давайте 390 і все. І пожимаємо друг другу руки, п'ємо на коня і йдемо.
Давайте так. Давайте, пане, ми так, щоб гарно зійшлися, 600, ні, добре, 570, і ми так гарно жмемо руки, на коня п'ємо і розходимося.
А чого 70 везде присутствує?
Ну, давайте 400, не вам, не нам, і ми йдемо.
Пане, які 400? Ні, вам ні.
Ну, це нормальна ціна, що ви?
Давайте, якщо вже ні нам, ні нам пішло, то вже 550, і ми ні нам, ні вам, і все.
Ну, це де не Вам, ні нам, ви що?
Ну 500 гривень взагалі то буде ні нам, ні вам, якщо чесно. А я вже пропоную пану таке 550. Ну що?
Ну 410 це вже максимальна ціна, просто вже все.
Та ні. Да, більше у нас просто немає, розумієте? Ми пішком підемо на вокзал.
Та якого вокзал?
Пан пішком піде?
До Києва вже? Ми вже і так тут їдемо, да.
Або на таксі за ваші гроші.
Ой, пане, дуже, наше таксі дуже дороге, але за наші гроші ми не маємо бажання. Ну, чи наше товариство наше не затримувати, я думаю, що на гривнях 450 ми можемо зійтися. І ви на таксі не підете додому.
На таксі не підемо.
То я перепрошую, на таксі ще поїдете додому. Я дуже перепрошую, трошки проговорився.
Ні, якщо буде.
Пане, та не нервуйтеся так сильно.
Якщо буде 400, якщо буде 400, я 50 на таксі, я думаю, нормально буде.
Та гроші ще лишаться. Для нашого пана 410 і ми розходимося. Зараз я перепрошую. У вас карточка локаля або ключик є? Немає.
Але дуже хотілося б.
Ну, пане, дуже би хотілося багато чого.
Тоді 420 і карточка.
Пане, з вашої особисто 50 гривень за те, що ви знімали, чесно вам говорю.